У День Конституції України зібралися на чергове засідання сесії депутати Рівненської обласної ради. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, нагородили представників обласної, районних рад та тергромад, які стали переможцями спартакіади серед депутатів. Їм вручили кубки та дипломи. А ще обласні обранці встигли розповісти про свою допомогу війську і хто скільки дронів передав на потреби Зе Ес У. Одразу по тому перейшли до порядку денного. Перша дискусія у сесійній залі виникла на питанні зміни типу та перейменуванню санаторних шкіл у Клевані та Вербі. Після громадських обговорень заклади можуть отримати статус наукових ліцеїв. Однак деякі депутати пророкують певні проблеми через ці зміни.
Чи розумітиме це Клеванська громада, що статус ліцею це означає, що у них не буде початкової школи, і з двадцять сьомого року навіть ліцеї це лише старша школа. Можна буде ще там зробити гімназію, але ні в якому випадку не початкова школа. У мене питання тому, чим керувались, змінюючи назву на науковий ліцей, яке звучить, ми нівелюємо назву наукового ліцею.
Врешті депутати більшістю проголосували за винесення на громадське обговорення проєктів рішення про перейменування санаторних шкіл. Директор департаменту освіти і науки Рівненської О Д А Петро Коржевський зазначив, що упродовж року, поки триватимуть громадські обговорення, керівники навчальних закладів та дотичні до реформування зможуть знайти рішення, яке задовольнить усіх, а першочергово здобувачів освіти.
Ми будемо намагатися переконати, що за три роки до двадцять сьомого року ми можемо утворити ще один науковий ліцей, забезпечити його кадрами, створити матеріально-технічну базу і створити можливість дітям, здобувачам освіти, здобувати освіту в науковому ліцеї не тільки в обласному центрі.
Ми не бачимо в цьому проблему і в ході обговорення, в ході вивчення, по-перше, матеріальної бази і, саме головне, педагогічної спроможності, педагогічного колективу, от тоді ми можемо сказати кінцевий результат, якого буде профілю цей ліцей.
Сперечалися депутати і через земельні питання, зокрема ті ділянки, які перейшли у постійне користування комунальному підприємству «Рівнеоблводоканал» та управлінню майновим комплексом. Однак голова облради Андрій Карауш назвав ці суперечки спробою позмагатися у голослівності між обласними обранцями, адже попередньо усі вони підтримували рішення щодо реалізації майна.
Я це оцінюю як просто політична гра на камери в сесійній залі, тому що вся процедура і всі права власника земельних майна, які розташовані на цій ділянці, були перевірені Держгеокадастром, були перевірені незалежним оцінювачем.
Підтримали депутати передачу у державну власність обласної психіатричної лікарні у селі Орлівка. Там буде створена рівненська філія спеціального закладу з надання психіатричної допомоги Інституту судової психіатрії МОЗ, а обласному перинатальному центру дали згоду на передачу в заставу майна з метою отримання кредиту. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.